Із липня в Україні стартує довгоочікувана програма соціальної допомоги пенсіонерам, яку вже встигли охрестити новою хвилею підтримки для літніх людей. Ця ініціатива стала реакцією уряду на численні звернення громадян, збільшення витрат на ліки, продукти, комунальні послуги, а також на постійну нестачу ресурсів у людей похилого віку. Держава нарешті відкрито визнає: нинішній рівень пенсійної підтримки не відповідає реаліям сучасного життя, тому в липні запускається нова цільова програма допомоги, яка охопить сотні тисяч українських пенсіонерів по всій країні. Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд України, Кабінет міністрів та місцеві органи влади залучені до реалізації цього великого проекту, який має не лише тимчасовий, а довготривалий ефект. Виплати в межах цієї програми передбачають надання додаткових коштів пенсіонерам, які опинилися у складних життєвих обставинах, проживають на мінімальну пенсію або мають обмежений доступ до медичних і соціальних послуг. І тодо особлива увага приділяється тим, хто проживає у сільській місцевості, самотнім літнім людям без родичів, а також людям, що мають хронічні захворювання або інвалідність. Програма виплат передбачає фінансову допомогу у розмірі від 1 до 3 тисяч гривень щомісяця протягом 3 місяців із можливістю продовження строку за окремим рішенням регіональної соціальної комісії. Ці гроші не обкладаються податком і не впливають на інші види допомоги чи субсидій. Важливим аспектом програми є її автоматизований характер. Пенсіонеру не потрібно особисто подавати заяву чи проходити бюрократичну процедуру з купою довідок. Система електронного обміну між реєстрами Пенсійного фонду, Міністерства соціальної політики та місцевих органів самоврядування дозволяє автоматично ідентифікувати осіб, які підпадають під дію нової програми. Для тих, хто не має доступу до інтернету або не зареєстрований на порталі «Дія», буде діяти офлайн-механізм підтвердження участі через уповноважених соціальних працівників, старост сіл або через відділення ЦНАПів. Жодна людина, яка має право на допомогу, не залишиться осторонь лише через те, що не вміє користуватися комп'ютером чи не має смартфона. Ще одна важлива частина цієї програми – медико-соціальна підтримка. Окрім грошових виплат, пенсіонери зможуть отримати ваучери на безкоштовне обстеження, медикаменти першої необхідності, а також психологічну підтримку. Ці ваучери будуть доступні через сімейного лікаря або соціального працівника, який має доступ до спеціального реєстру допомоги. Держава хоче не просто надати кошти, а комплексно підтримати літніх людей, які часто залишаються сам на сам із проблемами здоров'я, самотністю та нестачею уваги. Особливо вразливими залишаються ті, хто постраждав від наслідків бойових дій, був змушений евакуюватися з окупованих територій або втратив житло.
Запуск програми в липні також має символічне значення. Саме влітку спостерігається сезонне зростання цін на продукти, особливо овочі, фрукти та ліки. Пенсіонери відчувають це особливо гостро, адже їхній дохід часто обмежений виключно пенсією. Тому саме зараз ця допомога стане життєво необхідною підтримкою для багатьох. Згідно з офіційними розрахунками Міністерства фінансів, фінансування першого етапу програми забезпечено за рахунок перерозподілу бюджетних коштів, а також завдяки міжнародній фінансовій підтримці. Зокрема, Європейський Союз та кілька міжнародних благодійних організацій вже підтвердили свою участь у співфінансуванні нової програми. Це означає, що її реалізація не призведе до скорочення інших видів соціальних виплат. Програма виплат у липні – це лише початок ширшої соціальної реформи, спрямованої на повноцінну підтримку літніх громадян. Зараз уряд працює над створенням довгострокового пакету змін, які мають модернізувати саму систему пенсій, зробити її більш справедливою та прозорою. В рамках цього пакету планується також поступове підвищення мінімальної пенсії, перегляд формули індексації, вдосконалення підходів до нарахування стажу, особливо для людей, які доглядали за хворими родичами, працювали неофіційно або були зайняті у волонтерстві під час війни. Усі ці періоди наразі опрацьовуються як потенційні складові офіційного трудового стажу. Крім того, уряд планує створити єдиний контакт-центр підтримки пенсіонерів, який працюватиме 24/7 і надаватиме не лише консультації з приводу пенсій, а й допомагатиме з іншими соціальними питаннями – від оформлення субсидій до подачі заяв на гуманітарну допомогу. Уже в серпні цей контакт-центр почне працювати в тестовому режимі, а до кінця року – повноцінно по всій країні. Для багатьох пенсіонерів це буде можливість отримати допомогу без черг, нервів і зневаги, яку часто доводиться терпіти в державних установах. У перші дні липня програма вже почала діяти в кількох регіонах як пілотний проект у Львівській, Вінницькій, Черкаській та Київській областях. Перші пенсіонери вже отримали свої виплати і позитивно оцінили саму ідею. Багато хто відзначає, що це вперше за багато років, коли допомога надходить не тільки на папері, а й у реальності, без затримок, без відписок, з розумінням і людським ставленням. Соціальні працівники, які розносять інформацію про виплати, часто чують сльози вдячності, бо для багатьох навіть 1000 гривень – це кошти на найнеобхідніше – ліки, комунальні послуги, продукти або просто новий одяг. Очікується, що до кінця липня програма охопить щонайменше 750 тисяч українських пенсіонерів, а до вересня – понад 1 мільйон. Уряд наголошує, що головна мета цієї програми – не лише матеріальна підтримка, а й повернення гідності, довіри та надії тим, хто заслуговує на більше. І ця мета, без сумніву, буде досягнута. Саме пенсіонери – це ті, хто пережив не одну кризу, віддав усе, щоб виховати майбутнє покоління, і хто заслуговує не на виживання, а на гідне життя. І ця програма Ще один доказ того, що країна змінюється, змінюється в бік справедливості, людяності й турботи. Тож, якщо ви або ваші рідні є пенсіонерами, обов'язково перевірте інформацію в місцевому відділенні пенсійного фонду або на сайті «Пенсійний кабінет». Дізнайтесь, чи ви потрапили до списків отримувачів допомоги. Якщо ж ні, не бійтеся звернутися за консультацією, написати заяву або попросити соціального працівника перевірити ваш статус. Ваш голос важливий, і саме зараз час його підняти. Нові виплати вже на підході, і кожен має право отримати належну підтримку. Допомога пенсіонерам у липні – це більше, ніж гроші. Це повага, це крок до гідності, це майбутнє, в якому старість не має бути синонімом бідності. Нова програма допомоги пенсіонерам, що стартує в липні, це не просто чергова соціальна ініціатива, а системна спроба змінити підхід до підтримки людей літнього віку в Україні. Уряд нарешті переходить від загальних заяв до конкретних дій, які мають чіткий фінансовий механізм і прозорий порядок реалізації. Запровадження програми – це відповідь на багаторічне ігнорування потреб пенсіонерів, багато з яких виживають, а не живуть. Це також показник того, що в державної політики з'являється людське обличчя, обличчя, яке дивиться в бік старших громадян із повагою та розумінням. В основі цієї програми принцип адресності, тобто допомога не розподіляється однаково для всіх, а спрямовується туди, де вона справді необхідна. Це означає, що замість універсального підходу, коли кожен отримує умовні 100 гривень, держава вибирає підтримати тих, кому складніше – самотніх, хворих, сільських мешканців, переселенців, тих, хто доглядає за інвалідом або втратив житло. Такий крок можна вважати проявом соціальної справедливості, яку так довго вимагали люди, адже кожна ситуація індивідуальна, і допомога повинна враховувати ці реальні життєві обставини. Особливої уваги заслуговує медичний компонент програми, адже для багатьох пенсіонерів проблеми зі здоров'ям – щоденна реальність, наявність ваучерів на безкоштовні ліки, обстеження чи психологічну консультацію не лише полегшить фінансовий тягар, але й відкриє доступ до якісної медицини. Це також дасть змогу виявляти хвороби на ранніх стадіях, проводити профілактику, а не лікування ускладнень, що врешті-решт буде менш затратним і для держави. Важливо й те, що таким чином влада визнає, підтримка має бути